І всім привіт! З вами YTRASKALA. Сьогодні ми будемо грати з моїм другом в Бравл Старс. От, приглашаємо друга свого, от він зайшов, пишемо йому привіт. Так, і пишемо "погнали". І йдемо в першу катку. Так, от загрузилась перша катка. Пішли в неї. Так, тут, ну, такі слабенькі трохи, але нормальні. Так, йдемо ламати банки. Так, банки зламали, йдемо нападати на Макс. На Макс вона втікла від нас, тому нас, бачите, нас зажали з двох сторін, тому це опасно. Але ми одну вбили, з мого тімейта вбили, но що поробиш? Так, я вбив цілу команду, чекаю на свого тімейта. Так, мій тімейт зараз возрождається вже. Та, бачите, як швидко минула каточка. Вже ми лишились один на один, я вбив першого і зараз вбиваю другого. От така у нас швиденька каточка получилась. Вообще ізі катка. Так, от я забираю стардроп, відкриваю, сверхредкий, 100 монеток випало. Ну ладно. Так, йдемо в наступну катку. Яка в нас буде катка наступна? А, йдемо ще раз в парне столкновение. Так, ну ми йдемо на центр, звісно же. Ми ж кіберспортсмени. Нас зажимають знов з двох сторін, но ми теж не здаємося, ми теж атакуємо. Отак от. Так, атакуємо. Так, бачите, нас хотіли за цей забити, але ні, ми вбили її, Аллі. Так, от тут Спайк в кустах. Мене зараз вб'ють. Так, мене вбили. Так, от я вже возрождаюсь. Спайк от тут, бачите, кинув гіперзаряд свій, я втікаю, а мій тімейт там лишається. Мені повезло, що в мене був щит, але мене знову вбили. Так, ну мій тімейт от мене вже возрождає. Я кидаю ульту на Спайка, він відлітає, в нього лоу хп, але я його не добив. На мене напала Аллі, але ми її вбили. Отак от. Так, ну ми йдемо пушити. Легенько так. Ну там Спайк в кустах стоїть, так як стояв. Так от я пропушую. Майже попав і майже вбив. Так от лишається столкновення один на один. От я їх отак пропушую. Першу вбив і другу вбив. Все, і кубочки залітають до нас на аккаунт. Так, хороша игра, я пишу. У нас, до речі, новий бос через годинку. Отак от. І ми йдемо в нокаут.
В нокауті мій друг взяв Пайпер, а я за Дінамайка. Тому що я за нього дуже класно граю. Так, от ми вже загружаємося. Бачите, тут проти нас теж такі сильні якісь лишаються. Точніше, грають з нами якісь теж сильні. От я кидаю пін. І отут от я кидаю, на мене Едгар міг мене вбити, але він мене не вбив, тому що він забоявся. <laughs> Так от, мій тімейт, точніше друг, вбиває Біа. Ще один тімейт вбив Пайпер. І мене вбили, і лишається Едгар проти двох. Проти Пайпер і Спраута. Ну, Спраут добиває, звісно ж. Треба було Едгару пропушити нас, але він щось не захотів. Так от, другий раунд, ми нападаємо. От тут я ускорив відео, тому що це дуже скучно була катка, тут дуже довго, точніше. Отут ми вбиваємо останнього. І, як завжди, кубочки залітають на наш аккаунт. Так, ми йдемо в награду за поїмку, тому що, ну, не знаю, треба щось інакше грати деколи. Отак от. Так от ми загружаємося. Отут, до речі, проти нас попалися сильні, але ми їх не дуже підпускали до себе. Так, от, все, ми загрузилися. Я кидаю смайлик. Наш тімейт один стоїть АФК. Ну, я зі своїм другом пушу. Так, от, заіграв нас другий тімейт. Так, ми першого вбиваємо. Синя зірка в нас. Отак от. Так, давайте, давайте, пушим, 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 пушим. Майже, майже, майже пропушили. Ну, у нас 6, в них 1, о, в нас вже 8. Бачите, мій тімейт тащить. Так, я кидаю ульту, вбиваю її. Тут Барлі опасний, він може через стінки кидати, так як я. Ну, бачите, як я за Дінамайка класно граю. Отак от. Так, я вбиваю її. В мене тут трошки інтернет підлагав, ну але що поробиш. Так, тут Барлі кидає свою ульту, у мене low HP, але я на неї не попався. Отак, отут мене хочуть добити, але не попадають. Отак. Є, ми її вбили, 18-9 рахунок наш. От, і я тут добиваю, все, ми виграли. 23-9 ми виграли. Кубочки залітають до нас на аккаунт. Отак от. Так, ми йдемо в Бравлбол попробувати. Я взяв 900 кубків на базі. Це капець. Ну, пробувати треба. Так, от ми загрузилися. Отут у нас, бачите, які сильні попались. А мене вбили, як завжди.
Мій тімейт хоче пропушити, але там не дає Лола. Якщо би не Лола, то ми би їх виграли. Тут я ускорив, тому що це дуже довго, ми тут ходили собі просто, і тут нам забивають гол. Отак от, бачите, як то буває. Виграємо, виграємо і потім програємо. Ну, отак от, я тут ультою не попав. Ну, коротше, я не буду дуже сильно так аж говорити, бо тут все ускорено, тут тяжко поняти, що твориться. Але ми тут програємо. От бачите, нас пропушує Леон, його навіть ніхто не атакує. І все, і ми програли. І нам злили 7 кубків. Я пішов нечайно знов за База в тріо ШД. Ну, але треба пробувати. Бачите, я тут теж ускорив, тому що була скучна трохи катка. Ну, але хоча б щось. Бачите, як в мене багато банок. Оп, моїх двох тімейтів вбили, я тут один лишився, от воскресний тімейт. Все, воскресли двоє. Так, тут ми грали, ну так, акуратно, але не акуратно. Отут я пропушую їх просто. Ну, не пропушую, зараз пропушу Едгара. Я на нього ультою не попадаю, але він пригає, і я його пропушу. Ой-ой-ой. І нас тут трьох просто вбив Поко. Просто ультою нас трьох вбив Поко. Ось це представте. Але ми зайняли друге місце, тому кубки ми не злили. Так, ну а зараз ми будемо прощатися. Заходіть в наш клуб, YTRASKALA називається. Ми всім раді, заходіть. Отак от, скоро мегакопілка. Так, робимо таке, забираємо просто подарочки, відкриваємо стардроп, епічний стардроп, нам випадає 100 тих штук. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і всім па!